Forbes звинувачують Селену та її маму Менді у тому, що вони не платять зарплату співробітникам своєї компанії Wondermind. Ті ем зет звинувачують Джастіна у банкрутстві, мільйонних боргах перед Скутером Брауном. Розбиратимемося, яку роль у цьому відіграла Лу Тейлор, і поговоримо про те, як Гейлі Бібер переграла хейтерів і як у мережі розкритикували привітання від Джастіна для своєї дружини, яка вперше сольно потрапила на обкладинку Vogue. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. На цьому каналі ми обговорюємо з вами найгарячіші події зі світу поп-культури, зі світу Голлівуду. Якщо теми для вас цікаві, то підписуйтеся. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Селена Гомес, Джастін Бібер та Хейлі Бібер потрапили в інформаційну атаку великих таблоїдів щодо фінансових скандалів, що спричинило нову хвилю хейту. Давайте розпочнемо із Селени. Розкажу вам спочатку, що з нею відбувається. За даними видання Forbes, Wondermind, стартап Селени Гомес у сфері ментального здоров'я, заснований разом із її матір'ю Менді Тіфі та підприємницею Даніелою Пірсон, зіштовхнувся зі серйозними фінансовими труднощами. Виявляється, що компанія не змогла виплачувати заробітну платню п'ятнадцяти співробітникам, а також фрілансерам та підрядникам з кінця березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заборгованості становлять десятки, а можливо і сотні тисяч доларів. За словами анонімних співробітників, компанія також винна приблизно шістдесят тисяч доларів піар-агенції. Більше того, Forbes спростував чутки про те, що Селена є мільярдеркою, як раніше стверджували деякі джерела, оцінюючи її статки в основному за рахунок її б'юті-бренду Rare Beauty. Повідомляється, що мама Селени Гомес на ім'я Менді Тіфі взяла кредит під заставу свого будинку, щоб допомогти виплатити зарплату працівникам стартапу Селени Гомес у сфері психічного здоров'я. Як пише Forbes, Менді, будучи генеральним директором компанії, опинилася в кризовій ситуації, коли у березні нібито почали закінчуватися кошти на оплату праці співробітників за винятком постачальників і фрілансерів. За даними видання, працівникам було виплачено компенсацію за кожну другу невиплачену зарплату, а інфлюенсери і постачальники все ще чекають на виплату сотень тисяч. Wondermind повідомив Forbes, що компанія виправила проблему і решту платежів буде оплачено найближчим часом. У березні електронні листи, вивчені Forbes, показали, що Тіфі повідомила співробітників Wondermind про те, що їхня медична компанія припиняє виплату допомоги під час хвороби співробітникам. Цитата. «Як і багато стартапів, Wondermind переживає свої власні труднощі зростання», йдеться у заяві. Найближчими днями ми перейдемо до нового розділу в історії Wondermind, І продовжимо нашу важливу роботу у сфері психічного здоров'я, яка допомагає сотням тисяч людей. Джерела повідомили виданню, що проблеми компанії, ймовірно, розпочалися у січні дві тисячі двадцять третього року, коли мама Селени, Менді Тіфі, була призначена єдиним генеральним директором. Незважаючи на те, що Тіфі, як повідомляється, протягом багатьох років керувала кар'єрою своєї знаменитої доньки у кіно та на телебаченні, співробітники стверджували, що вона не мала достатньої проникливості, щоб допомогти бізнесу досягти успіху. Також Тіфі нібито відмовилася від багатомільйонних угод із брендами, включаючи угоду із брендом Airbnb за колаборацією разом із її донькою Селеною Гомес. За даними Forbes, Wondermind був заснований у дві тисячі двадцять першому році, і наступного року він залучив п'ять мільйонів доларів фінансування. Сама ж Селена у дві тисячі двадцять четвертому році офіційно стала мільярдеркою. Її статки оцінюються в один кома три мільйони доларів. Капітал Селени зароблений в основному на її бренді косметики і лише на двадцять відсотків від музичної діяльності та творчості. Деякі джерела стверджували, що Селена Гомес не брала активної участі у щоденній роботі компанії. Проте, за словами представника Wondermind, після того, як Селена дізналася про фінансові труднощі, вона негайно інвестувала додаткові кошти для стабілізації ситуації. Очікується, що заборгованості будуть погашені найближчим часом. Наразі немає доказів того, що дії Селени Гомес або матері Селени були злочинними. Ситуація виглядає як типовий приклад фінансових труднощів стартапу, а не як шахрайство. При цьому фінансові проблеми Wondermind викликали критику у соціальних мережах. Деякі користувачі висловили сумніви щодо щирості Селени у просуванні ментального здоров'я, вважаючи це частиною її бізнес-стратегії. Це все підкреслює, звісно ж, виклики, з якими стикаються навіть відомі особистості під час запуску нових проєктів. Ну а тим часом Селена виклала нове відео там з продуктами своєї компанії, де вона робить макіяж, а також декілька промо-роликів із їхньою колаборацією із печивом Oreo. Як за сценарієм, через декілька днів після нападу Forbes на Селену Гомес у мережі почали циркулювати нові чутки, але уже про Джастіна Бібера. За інформацією деяких джерел, Джастін нібито теж перебуває у боргах. Конкретні джерела не розкривають деталей, але таблоїди активно обговорюють, що борги можуть бути пов'язані із його музичними проектами та юридичними витратами через скандал із Пі Diddy. Ці чутки підігріли також і фанати Селени Гомес, які відразу почали порівнювати її ситуацію з проблемами Бібера, звинувачуючи Хейлі у тому, що вона тягне Джастіна вниз. А Ті Ем Зі випустили навіть спеціальне розслідування, що коїться із Джастіном Бібером. Як з'ясувалося, Джастін Бібер досі винен своєму колишньому менеджеру, горизвісному скутеру Брауну. Це той самий, який конфліктував із Тейлор Свіфт через права на майстер-записи, і він винен йому понад вісім кома вісім мільйонів доларів.
Це підтвердила незалежна аудиторська компанія PricewaterhouseCoopers. Гроші пов'язані із кредитом, який Браун видав артисту після скасування туру Justice у дві тисячі двадцять другому році. Нагадаю, що тур було скасовано через проблеми Джастіна зі здоров'ям. Цю суму тимчасово покрив Браун, очікуючи, що Бібер поверне гроші протягом десяти років. Із цікавого, рік тому ті ж самі ті ем зет писали, що Джастін міг втратити триста мільйонів доларів через погані рішення фінансових менеджерів, а його витрати були нібито незвичайними. Наводилися такі приклади, як триста тисяч доларів за вечерю у ресторані Нубу, те, що Джастін Бібер замовляв приватні джети для своїх друзів, і навіть ширилися чутки про те, що він не міг оформити кредитку. Однак, за даними незалежного аудиту PricewaterhouseCoopers, Бібер виплатив лише один платіж. За словами джерел, Скутер просто хотів допомогти, допоміг, а тепер чекає на повернення. Після першої виплати Джастін Бібер заявив, що він більше не платитиме, мовляв, його бізнес-менеджер Лу Тейлор, та сама, що фігурувала у скандалі з опікунством Брітні Спірс, провела внутрішню перевірку і нарахувала, що саме Скутер Браун винен Джастіну Біберу двадцять шість мільйонів доларів за нібито переплачені комісійні. Лу Тейлор непроста людина, це впливова особа в індустрії розваг. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Лу заснувала компанію Three Star Sports and Entertainment Group, яка надає фінансові та управлінські послуги знаменитостям, включаючи бухгалтерський облік, планування бюджету, аудит роялті і управління турами. Серед її клієнтів були такі зірки, як Джеймі Лін Спірс, Стівен Тайлер, Мері Джей Блайдж, Гвен Стефані та Пріянка Чопра. тринадцять років Лу Тейлор брала участь у опікунстві Брітні Спірс. Нагадаю, що Брітні у своїх мемуарах «The Woman in Me» «Жінка в мені» стверджує, що Тейлор була залучена до встановлення опікунства і отримувала свою фінансову вигоду від нього. У дві тисячі двадцять першому році Лу Тейлор заперечувала звинувачення у шпигунстві за Брітні, але її компанія TriStar залишилася під пильною увагою громадськості. Зокрема, компанія була пов'язана також із трагедією на фестивалі Astroworld у дві тисячі двадцять першому році. Пам'ятаєте, коли загинуло десять людей. Також колишні співробітники подавали позови проти TriStar, звинувачуючи компанію у несправедливому звільненні та інших порушеннях. Південно-корейська компанія звукозапису HYBE також провела своє власне розслідування і не знайшла порушень. Проте, як я вже вам казала, незалежна аудиторська компанія PricewaterhouseCoopers в результаті встановила, що саме Джастін винен вісім кома вісім мільйонів доларів, але команда артиста називає те, що відбувається, полюванням на відьом і звинувачує усіх у змові. І начебто все це брехня, а сам співак зараз працює над новою музикою, розвиває свій бренд, хоча у квітні він заявляв, що Drew House офіційно Більше немає до нього ніякого відношення, і зараз він займається новим брендом. Ми обговорювали це у одному з відео, і взагалі став батьком і займається вихованням сина. Хочу нагадати, що у грудні дві тисячі двадцять другого року Джастін Бібер продав свій музичний каталог за двісті мільйонів доларів компанії Hipgnosis Song Capital. За словами ті ем зет, це було вимушене рішення через серйозні фінансові труднощі після скасування туру. Бібер не міг дозволити собі відкласти продаж до січня дві тисячі двадцять третього року, що могло б принести податкові вигоди. Тим часом у його оточенні говорять про особистісну кризу, про кар'єрну кризу артиста, мільйонні борги і людей поруч, яким не до його благополуччя. Підігріваються також чутки, що на рішення Джастіна Бібера дуже сильно впливає священик із його церкви. Що стосується ментального стану, то Джастін Бібер постійно викликає занепокоєння своїх фанатів дивними публікаціями у соціальних мережах. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року він опублікував серію відео із незрозумілими висловлюваннями про Бога, про риболовлю, своє дитинство, що також викликало турботу від його фанатів щодо психічного здоров'я. Чесно кажучи, лякає стан Джастіна Бібера і його новини про банкрутство і фінансові труднощі. Цікаво, невже не було поряд його хороших друзів, які б могли порекомендувати хорошу консалтингову компанію? Вони ж бачать, що коїться, яких можна було б найняти і які грамотно допомогли б Джастіну уникнути боргів. Прозорий аудит і незалежне фінансове планування без повної довіри до Скутера Брауна або Лу Тейлор допомогли б уникнути накопичення боргів. Цікаво, що замість негайного продажу музичного каталогу Джастіном за двісті мільйонів доларів Джастін міг перенести операцію на січень дві тисячі двадцять третього року, що дозволило б йому зекономити мільйони на, на податках, проте він цього не зробив. І якщо продаж прав на його музику була виправданим кроком з точки зору Джастіна, то відсутність контролю над активами у довгостроковій перспективі – це дуже ризикований фінансовий крок. Дуже цікаво, звісно, скільки заробляє бренд Хейлі Бібер, тому що вони живуть на широку ногу, зважаючи на те, що у них маленька дитина, витрати дуже-дуже зростають, коли в тебе з'являється маленька дитина, це зрозуміло. Цікаво, чи можна було продати, наприклад, частку музичного каталогу, а не весь каталог. Ну і взагалі, як Джастін далі буде поводитися після того, як він продав права на власну музику. Дуже цікава ситуація. Ми тут всі не лікарі, але не покидає відчуття, що регулярна терапія і підтримка могли б стабілізувати його стан і допомогти уникнути імпульсивних рішень. Друзі, ну а якщо у вас є проблеми, якими ви не можете або не хочете ділитися із близькими і носите їх постійно у собі, і вам потрібна допомога спеціаліста, то не забувайте, що існує чудовий інструмент – це терапія. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн.
Знайдіть свого психолога вже сьогодні. Mindly – це дуже комфортний простір, де поважають свого клієнта, його темп, його глибину, швидкість. На платформі Mindly ви зможете пройти тест і побачити перелік спеціалістів, які підходять конкретно до вашого запиту та до вашого бюджету. Друзі, вводьте промокод endless та отримуйте знижку у розмірі десять відсотків на перший сеанс із будь-яким спеціалістом. Переходьте за посиланням в описі відео або за ку ар-кодом. Нагадаю, що Джастін у дві тисячі двадцять третьому році пішов від Лу Тейлор і Трістар. Якби це сталося раніше, можливо, він би не потрапив до скандальної угоди і боргової ями. Джастін Бібер офіційно не підтверджував інформацію про банкрутство. Мені дуже жаль, що співак став яскравим прикладом того, як навіть мільйонери можуть втратити фінансову стабільність через брак прозорості, хорошої команди і планування. З останніх новин про Джастіна також не можу не сказати, що у нього помер дідусь, і він виклав серію постів про нього і зворушливе повідомлення на його честь. Проте фанатів занепокоїли слова Джастіна, цитата, «Не можу дочекатися, коли знову побачу тебе на небесах». Люди із надмірною тривожністю побачили у цьому якийсь сенс і натяк на завершення життя власноруч. Мені здається, що це просто словесна конструкція, зрозуміла для багатьох, але нічого такого Джастін не мав на меті і на думці. Також він сказав, що сумуватиме, згадуючи про дідуся, і розповів історії, як разом вони ходили на хокей, і він розводив дідуся на різні дитячі закуски, на всі його гроші. Начебто дідусь помер мирно у хоспісі. Співчуваємо Джастіну. Тим часом Гейлі Бібер вперше сольно потрапила на обкладинку американського Vogue і дала велике щире інтерв'ю для видання, де поговорили про материнство, життя під постійним тиском, під прицілом папараці і гейтерів, і шляхи до внутрішнього балансу. У новому інтерв'ю Гейлі відверто розповіла про непростий етап у своєму житті, а саме народження сина. І нагадаю, що у серпні народився їхній син Джек Блюз. Пологи тривали вісімнадцять годин і супроводжувалися серйозними ускладненнями. Через втрату навколоплідних вод почалася стимуляція на тридцять дев'ятому тижні вагітності, а після появи малюка Гейлі зіткнулася із сильною кровотечею, яку вдалося зупинити лише за допомогою пристрою Джада. Цей досвід був особливо складним, враховуючи її попередні проблеми зі здоров'ям, включаючи мікроінсульт у дві тисячі двадцять другому році. Незважаючи на підготовку, Гейлі зізналася, що вона дуже боялася померти і надовго випала з емоційної рівноваги. Особливо Гейлі постраждала відразу після пологів, коли в мережі почали обговорювати її тіло, а паралельно вона тиснула сама на себе за те, що не могла швидко, як вона хотіла, відновитись. Паралельно з усім цим вона відчувала тиск громадськості і стала жертвою чуток про розлучення із Джастіном, але в інтерв'ю вона наголосила, що їхній союз сильний, стабільний, а Джастін підтримував її увесь цей час. У відповідь на постійні чутки про проблеми в шлюбі із Джастіном Гейлі рішуче заявила, цитата, Ви б подумали, що після народження люди заспокояться, але ні. Тож, здається, ці сучки будуть злі. Також Гейлі Бібер згадала, що колись у пориві сварки, під час сварки Джастін Бібер сказав їй, що вона ніколи не отримує сольну обкладинку для Vogue, і тепер він щиро пишається її успіхами. Пізніше в електронному листі, відправленому журналістці Олександрі Кодіньє, яка записала інтерв'ю Гейлі для Vogue, Джастін Бібер заявив: «Я зробив багато дурниць у своєму житті, але найрозумнішим вчинком, який я коли-небудь зробив, було те, що я одружився з Хейлі». Звісно ж, Джастін поділився фотографією, інтерв'ю, лінком на інтерв'ю у своїх соціальних мережах і вибачився за минулі слова, коли він сумнівався у її можливості потрапити на обкладинку журналу, написавши наступне, цитата: «Пам'ятаю, як ми з Гейлі якось сильно посварилися. Я сказав їй, що вона ніколи не опиниться на обкладинці Vogue. Жорстоко, так, знаю, це було дуже грубо, але тоді я відчув, що мене не поважають, і вирішив, що маю відплатити тим самим. Але з віком приходить розуміння. Бажання відплатити лише віддаляє нас від того, чого ми насправді хочемо – близькості та справжнього зв'язку. Так що, дитинко, ти і так знаєш, але все одно вибач, що колись сказав, ніби ти не потрапиш на обкладинку Vogue, тому що, як з'ясувалося, я тоді дуже помилявся». Він визнав, що ці слова були дуже емоційними, необдуманими. При цьому у інтерв'ю Гейлі Бібер додала, що більше вона не збирається боротися із хейтерами. Нехай зляться. Я нагадаю, що на цьому каналі є дуже цікаве відео про тріо Селена, Гейлі і Джастін Бібер, про те, як Гейлі вважають сталкером, начебто вона копіює стиль, слова, проекти Селени. Ну, коротше, там дуже-дуже цікаво, тому рекомендую подивитися ось це відео. І мені цікава ваша думка, ви у команді Селени чи ви у команді Гейлі. Хейлі Бібер також відкрито розповіла про боротьбу із післяпологовою депресією і труднощами із прийняттям змін у власному тілі. Вона зазначила, що ідея швидкого повернення до форми після пологів є міфом та що її тіло змінилося назавжди. Ці фізичні та емоційні зміни стали для неї справжнім викликом. Материнство дало їй нове почуття сили. Зараз же Хейлі зосереджена на своїй родині, на своєму бренді Rhode і внутрішньому балансі, не ганяючись за ідеальністю. Після публікації цього інтерв'ю і обкладинки з Гейлі багато знаменитостей її підтримали, включаючи Кайлі Дженнер, Демі Ловато, Кім Кардашіан. Вони висловили свою підтримку Гейлі, відзначивши її силу і відвертість у подоланні труднощів материнства. Але величезний шквал хейту зараз отримав Джастін Бібер. У мережі розкритикували вітання Джастіна за неповагу до своєї дружини, кажучи, що у неї такий важливий момент, а ти пишеш про сварку, робиш таке жахливе вітання. Після негативу, який навалився на Джастіна, він змінив опис на звичайні емоджі. Із цікавого також Гейлі Бібер познущалася над своїми хейтерами, і вона знялася у дуже популярній рубриці для журналу Vogue і вирішила потролити їх усіх. Це дійсно найсмішніше відео у рубриці «Що в моїй сумці» для Vogue.
Спойлер, тут порожній блокнот із усіма думками Гейлі, шість або сім різних телефонів, щоб сталкерити людей анонімно з різних акаунтів, та книга Кант Кріті. І, звісно ж, Хейлі Бібер носить із собою парфюм під назвою Непо. Це відсилання до того, що вона є дійсно Nepo Baby, і не обійшлося без кількох згадок Rare, посилання на назву бренду косметики Селени Гомес, якою, на думку багатьох в інтернеті, саме і одержима Хейлі Бібер. Смішний момент був і про песика, маючи на увазі, що контент із тваринками завжди залайканий, тому познайомтеся з песиком. Ну а закінчила вона спеціальним зіллям, яке замовив її батько, коли їй було дванадцять. Замовив він його у відьом, які живуть у горах, щоб вона могла закохати у себе молоду канадську поп-зірку. І, як бачите, зілля спрацювало. Це, звісно, був натяк усім хейтерам на те, що вважають, що батько Хейлі Бібер звів її із Джастіном, і того, що Хейлі начебто Джастіна зачаклувала і що вона використовувала чорну магію. Ми це обговорювали ось у цьому відео. Загалом відео класне для того, аби підняти собі настрій. Мені дуже цікаво, що ви думаєте відносно інформаційної атаки на Джастіна, на Селену і відносно критики слів Джастіна Бібера, і що думаєте відносно інтерв'ю Хейлі. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже вдячна, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно, особлива подяка спонсорам каналу. Це для вас. Ну а я, користуючись нагодою, прошу вас не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Давайте не забувати донатити. Навіть маленькі донати рятують життя наших захисників і захисниць. І також давайте не забувати підтримувати наших безхатніх чотирьохлапих друзів гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах про притулки для безхатніх тварин у місці вашого проживання. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирихлапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося у новому відео. Скоро вже буде відео про Каннський кінофестиваль. Не переживайте, він просто ще не завершився, але я вже працюю над ним. Відео обов'язково буде, тому просто дочекайтеся. До зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!